Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що очікувати найближчим часом, найближчі 3 місяці, що очікувати Україні, українцям, на що нам очікувати? Що буде відбуватися в Україні з українцями взагалі? Що буде, які настрої? Найближчі 3 місяці, на що нас чекає? Скажіть нам, будь ласка, що чекає Україну найближчі 3 місяці? Так, зараз перший місяць тут відкривається дорога. Будуть так, з приводу чого? Будуть надані захист. Це захист, і це буде на кордонах України. Відкрита дорога, дуже потужна, фінанси, і це щось необхідне для захисту, для відновлення оборони. Це кордон України. Там підготовлена зброя, яка і відлякне, буде відлякувати ворога, і буде захищати. Це добре. Тоді людям перший місяць оцей в Україні депресія. От у людей дуже важкий стан, біль, ну це наслідки, це не руйнування. Оцей місяць це не руйнування, нема агресивних таких дій. Це вже що зроблено, і люди в стані шоку, болю, депресії і страждання. Оцей місяць. Другий місяць у нас якась іде маніпуляція, будуть щось інформаційні атаки, брехні багато. Тоді викриття, хтось займається грабіжем, це будуть викривати. В Україні буде така проведена робота. Напевно, це щось пов'язано з, ну, мародерство, грабіжі, великі гроші. Тут великі гроші.
Їх буде взято. Цих людей буде взято, хто займався грабіжами, причому великі гроші. Їх буде взято, викрито, це другий місяць. І вони, оці всі схеми свої, бо тут дорога проторена, вона буде заморожена, це все припиниться. Це другий місяць, це будуть розборки в Україні із якимись ділками по великим грошам, що махінації якісь проводилися. А також будуть відступати вороги. Є, причому в родинах, попри ці всі атаки, якісь маніпуляції, що це пропаганда буде якась. Скажіть нам, будь ласка. Так, будуть говорити, що бійтеся, бійтеся війни, бійтеся, що люди в стані страху такому зневіри, що немає надії, що коли ж це все закінчиться, що це, ну, це є така пропаганда, що ця війна надовго, що вона не закінчиться, що цей стан, що ми зруйновані. Ой, що це важкий стан дуже, він в людях. З нього важко вийти і треба велика, щоб дійсно якісь настали покращення, зміни, така велика потужна допомога, щоб людям полегшити цей біль. Але він буде. Але він буде, дивіться, полегшення стану. Оце другий місяць, це відродження в головах у людей, в думках у людей, відродження миру, відродження тої мрії, що це все нарешті закінчиться, і нарешті людям прийде допомога не словами, а ділом. І будуть видавати допомогу на будинки, на зруйновані Ну, хто лишився будівлі, взагалі дому, будуть виплати. Це прийде та допомога, психічно навіть людям стане легше, що от вони будуть чути, що комусь прийшла допомога, і нарешті хтось дочекався, що нарешті хтось припинив страждання і комусь стало краще, і вже людям буде легше. Ця депресія, вона буде закінчуватися, це другий місяць. І боротьба із ділками. Тут їх будуть вішати, морозить, заморажувати оці всі їхні дороги, тропинки. І ще буде така інформація про відхід ворога. Так. Має ворог. Так, ворог буде, оце другий місяць, потужна така відсіч дана. І він відступить. І він відступить і буде винищений. Ну, більша частина ворога буде винищена, і відступатиме він дуже знесилений, дуже знесилений, і вже змоги наступу в нього не буде. І також тут до жінок повернуться військові, які були довго-довго на фронті. У жінок в другому місяці до них повернуться з фронту люди. І третій місяць. Тут відбувається також маніпуляція, брехня, страхи, дуже такий атака інформаційна. Проте це не несе небезпеки для життя українців, це не несе такої небезпеки. Це все маніпуляція ворога, це продовження цієї інформаційної війни, утримання цього страху, що це напружена оборона, що Україна постійно стоїть от на межі того, що її захоплять, її зруйнують, цей стан напруження він буде продовжувати. Тобто ці 3 місяці, ну так, перший місяць, ну, на протязі всього цього, ну це інформаційно, і ми І ми будемо тримати цю оборону, проте будуть якісь таємниці. Щось ми будемо робити таке, що ворог не очікуватиме на це. Угу. Військові готують на третій місяць ворогу подаруночок. Буде йому. Ця інформаційна війна, вона спрямована на те, щоб підірвати довіру до військових, що вони затягують війну і там різні, буде різна інформація. Ну, такі 3 місяці. Третій місяць має відбутися на фронті значні зрушення. Оцей третій місяць наші військові щось таке зроблять ворогу. Він і в другому місяці буде відступати. І вбито буде багато дуже. Ні. Тут уже припинення обстрілів України. Тут уже йде ворог зосередиться тільки на фронт. Його сили вистачить тільки на фронт і самому, щоб тримати оборону. Тут третій місяць буде повна така зміна ситуації. От жінкам мир, мирне життя, насолодження життя, оцей жах війни, що перший місяць зміниться на отакий стан у людей, ну, у цивільних людей, мирне небо, тихе небо і відбудова України. А саме ворог займеться оцим фронтом, і там наші військові з ним будуть робити все, що вони захочуть. Просто йому буде не дуже добре. Ще залишаться колаборанти.
Це також є маленька, вже невелика, маленька така армія колаборантська. Її також треба забрати. Це все, що залишиться у ворога в Україні. Це оці якісь невеликі межі фронту, сутичка, і там він збиратиме всю свою силу на атаки, проте йому будуть давати дуже потужну відсіч. І він буде також розраховувати на цю інформаційна війна і те, що слідкувати колаборанти. Я хочу забрати негатив. Такі ситуації. До нас іде допомога від сильних світу. В світі до нас дослухаються, надається допомога. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі. Заперечую, заперечую. Якнайшвидше. Зруйнуйте всі плани ворожі. Заперечую. Прошу допомоги для України. Прошу допомоги для військових Збройних сил України. Для захисту цивільних людей, для захисту військових і взагалі допоможіть нам дати відсіч ворогу. Ну, от це і вийшло, що ми будемо 3 місяці намагатися прийти до тями взагалі від жаху війни, що з нами зробили. Ми саме цивільні люди. Оце про цивільних людей, що ми, скільки в нас поранень, битих, хворих людей, що хто втратив домівки, хто не має життя, втрачене життя, і хто здоров'я втратив, і роботу, і взагалі все зупинено, і такий стан. От. І вплив пропаганди ворожої на таких людей в такому стані. Це те, що ворог буде робити з Україною. Це я все заперечую.
Проте буде надходити допомога, це відродження, фінансування. Тут взагалі Верховний суд близько дуже, і це добре. Це я хочу. Щоб відновила роботу, все відбудоване було, щоб фортуна повернулась в Україну, мир, відбудова повна, відновлення здоров'я, життя людей. І військових була надано все, абсолютно все, що необхідно для перемоги над рашистами, над росіянами. Вся сама потужна зброя. Закликаю вищі сили, будь ласка, надайте нам. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги Україні на перемогу над Росією. Прошу забрати всі перешкоди, що заважають знищити ворога, звільнити окуповані території разом із Кримом на 1991 рік. Заберіть перешкоди, що закривають дороги Збройним силам України на надання їм зброї всієї необхідної для перемоги. Також прошу повернути ворогові всі біль, сльози, смуток, руйнування і втрачені життя, час і мрії всі, що зруйновані, щоб це все, всі ці злочини повернулись ворогу, хто це наробив. Тому назад це все і повернеться. Прошу, допоможіть нам ці 3 місяці вийти, зняти з нас цей стан депресії. Зніміть, будь ласка, відкрийте нові можливості, нові надходження фінансів, полегшення да, тому, хто без домівок, відкрийте дороги на домівки, прошу відкрити дороги на забезпечення нормального життя українцям в Україні. Буде так, буде так, буде так. А також нададуть, прошу вищі сили надати захист, закрити небо над Україною, системи Петріот, щоб не було перешкод для надходження систем Петріот, для захисту неба. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищена Україна від агресії російської. Та буде дана відсіч повна ворогу. Буде все сказане здійснене.
Що такий стан, проте агресивна така вже масштабна атака не буде відбуватися, буде там, де лінія фронту, там зібрав ворог всю свою силу. Дякую за увагу.